Вогонь здійнявся посеред білого дня. Коротке замкнення на сполох забили сусіди. Господині ж не було удома.
Що там? Пригасили чи ні? Потерпілих нема?
Патрульні зайшли до квартири і просто оніміли. В обвугленому приміщенні побачили більше двох десятків обгорілих тварин та екзотичних птахів.
Птахи різні, папуги, шиншили, е, декілька котів, маленькі собачки і ще якісь маленькі пташенятка. Всі тварини зберігалися абсолютно без дотримання будь-яких умов. Це були е, на купі якісь клітки, е, потім якісь банки.
У вогні вціліли тільки дві собаки та кішка з котеням. Їх тимчасово прихистили добрі люди. Коли місцеві волонтерки вперше побачили бідолашного йоркширського тер'єра, не стримали сліз. Тварина була задурманена і геть занедбана. Коти у такому ж стані.
Вони майже не рухаються, майже не їдять. Вчора вони потрапили до мене в дуже такому важкому стані.
Дуже запущена собака, не, не чесана ніколи в житті, не купана ніколи в житті, не, ногті не підрізані, нічим добрим не кормили, тому що дуже кишечник забитий.
Власницю тварин знімальна група надзвичайних новин застала вдома. Мар'яна нині ліквідовує наслідки пожежі. У момент займання жінка була на роботі, а за тваринами, запевняє, доглядала, як годиться.
Вони у мене бійно були. Я застелювала картон, вони собі бігали, коли хотіли пісяти какати, вони- я замінювала картон. їм. Е, М'ясо з е, ну, в основному м'ясо з запареним е, геркулесом. Ну, це саме простіше, що можна було зразу робити. От, ковбасу таку для тварин давали, яйця відповідно. Раз в тиждень сир давали.
Та сусіди не вірять у цю ідеальну картинку.
Воніще така була в під'їзді, що неможливо. А вона, оказується, бере собачок, кішок, всяких мишок, крисок і все, все, все. І цей корм привозить, і там це було захаращено.
Нам вдалося з'ясувати, що жінка насправді заводила тварин не просто так, а торгувала ними на ринку без жодних документів.
Так, ми знаємо її, досить непогана дівчина. Вона стояла, торгувала. От, е, т- в неї загально не суто тварини, в неї от е, зоотовари.
Врятованим тваринам тепер шукають дбайливих господарів. Волонтери кажуть, собаки та коти геть не агресивні. Жінки ж поки готують заяву у поліцію, хочуть, аби за неналежне утримання тварин жінка відповідала перед законом.